Доброго дня, вітаю всіх на каналі Forest of Life. Так, мій трицикл FADA BIZON показую швиденько. Тут по перемикачу понижена і повишена. Зараз він в положенні повишеної передачі вниз. Показую, як він зараз на редукторі розположен цей. Так, ось тросик наш прийшов. Тросик. І прийшов він сюди. Бачите, наскільки сховалось? Немає штирка. Цей пальчик, він получається, спрятався. Немає його. Зараз я включаю на понижену передачу. Так, ну тут зрозуміло, да? Нажали вверх, зафіксували. Все, тросик наш підтягнувся. От, і наш пальчик, він, бачите, де він був і як він тепер виліз, наскільки. От зараз я його штангелем замірюю. Тут не дуже зручно під трициклом. Треба з ями залазити. Так, а ну зараз я побачу, що я там міряю. О! Оце майже зараз. Зараз, зараз, зараз. О, є. Так, і скільки в нас виходить? Я вам покажу. 18 рівно. От повинно бути ось тут. Ось тут 18. Коли в нас понижайка включена. От, і тоді воно працює нормально. От, і по редуктору. Також дуже важлива тема. Мастило. Подивіться, якщо там мастила мало, злийте, там є пробочка. Болтик, де він? Там той болтик, я його зараз не бачу. А де він? А, він знизу, он там. Я вибачаюсь за камеру, що вона. Але тут дуже незручно. Ось він. Знизу. Зливний. Відкрутили, злили, подивилися, скільки там мастила. Повинно бути десь грам 600. Якщо не лінь, якщо є руки, якщо є можливість, знімайте мотор. На каналі є відео по мотору. Знімайте мотор, змащуйте підшипник. Помаленьку його знімайте, дуже обережно, бо там сальник стоїть на валу. І якщо ми сальник порвемо, його треба замінити, щоб мастило не витікало. І коли ми зняли мотор, там буде вікно, щоб можна було в редукторі подивитися шестеренку. І вже по шестеренці ми можемо дивитися, скільки нам мастила потрібно туди наливати. Так, щоб шестеренка велика, щоб вона плавала в мастилі десь на третину. От. І тоді це буде нормально, воно буде працювати. Бо по заводу тут грам 150 мастила. Цього дуже недостатньо, це дуже мало. І не факт, що то добре мастило. Скоріш за все, що це якийсь консервант чисто на зберігання. Тобто їздити на ньому не можна. Ось якось так. Тому користуйтесь, вподобаєчку вліпіть і коментуйте. На все добре. Нехай їздить і не ламається.